Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браття і сестри, неділя всіх святих. Усі святі – це благословенний наслідок страждань, смерті і воскресіння втіленого заради нашого спасіння Сина Божого. Це благодатні плоди зішестя Всесвятого Духа Божого і перебування Його в Церкві Христовій. Всі святі – це первістки викупленого кров'ю Христовою і оновленого благодаттю Духа Святого людства, яких привів до Бога Отця Ісус Христос. Воістину достойне завершення великих свят церковних. Яким дивним світлом віри і надії, якими різноманітними чеснотами, якими величними подвигами любові і самозречення сяють вони, як зірки на церковному небосхилі. Ось лик святих патріархів і праотців, які вірили божественним обітуванням про пришестя Спасителя світу і жили, як странники і пришельці на землі. Ось лик святих пророків, що провіщали пришестя Христове, викривали пороки і нечестя свого народу, готували через покаяння народ до зустрічі грядущого Господа, загрожували судом Божим і покаранням нерозкаяним грішникам, і за це терпіли від своїх сучасників ганьбу, муки і гоніння. Ось лик святих апостолів, які, залишивши все, пішли за Христом і серед спокус, страждань і переслідувань проповідували світу Євангеліє Христове. Просвітивши світ своєю проповіддю, вони перетерпіли скорботи, біль і смерть. Ось лик святих мучеників, які за сповідання віри Христової, за вірне виконання заповідей Божих були піддані різноманітним жорстоким стражданням і в невимовних муках віддали своє життя за Христа. Ось лик святих пастирів і святителів, які словом і ділом, вченням і життям своїм навчали і навчають живої віри у Христа і побожного життя, які своїми богомудрими писаннями витлумачили Слово Боже, а своєю ревністю у вірі і своїми подвигами в боротьбі з єресями утвердили істину православного вчення Святої Церкви, які покладали душі свої за паству свою.
Ось лик преподобних мужів і жен, які своїми дивовижними подвигами і доброчинством в монастирях, лісах, пустелях засвідчили, до якого рівноангельного життя і духовної досконалості може підняти людину віра у Господа Ісуса Христа і благодать Святого Духа. Ось лик святих праведників, які жили в цьому гріховному світі, але були не від світу цього і жили не духом цього світу, а серед житейських турбот створили свої душі й серця храмом Духа Святого. Церква Христова урочисто святкує пам'ять усіх святих, щоб надихнути нас уподібнуватися їм у вірі і благочесті, щоб засвоювати їхній спосіб життя, наслідувати їхні думання і почуття, їхню непохитну твердість в виконанні заповідей Божих, їхню святу ревність в охороні і очищенні себе від усякої скверни плоті і духу через сльози покаяння, молитовними подвигами і постійною працею. Всі святі, дорогі браті і сестри, це наші духовні маяки, які серед темної ночі, як зорі на небі, сяють нам і вказують нам істинний шлях. За земного життя часом багато хто спокушається по своїй малодушності іншими оманливими орієнтирами. В церкві по своїй немочі є люди, які дивляться не на святість життя, а на одежу, наскільки вона пишна в того чи іншого церковного служителя, чи сяє вона діамантами, чи вишита вона золотом, чи довга борода в того чи іншого церковного служителя, чи коротка, чи гарно він співає, чи не гарно, все це зовнішнє. Однак святість не пов'язана здебільшого з зовнішністю. Згадаймо преподобну Марію Єгипетську. Ні пишної одежі, ні вишуканого зовнішнього вигляду, її шкіра була спалена сонцем, коси були, як овеча шерсть, короткі, лише тільки спадали на шию, одежі майже зовсім ніякої не було. А святість була такою, що вона молилася, під час молитви піднімалася на лікоть від землі.
Згадаймо преподобного <clears throat> Олексія, чоловіка Божого, який ради Христа вмінив в ніщо свої багатства. Згадаймо праведного Філарета Милостивого, який війшов навіть в історію церкви з іменем Милостивого, тому що милосердям він свідчив про свою любов до Христа і виявляв її любов'ю до інших. Згадаймо великих святителів, які, носячи пишні одежі, також вміняли їх в ніщо. Відносно цього дуже добре сказав святитель Василій Великий, коли Єфрем Сірін спокусився його величною розкішними ризами. Він каже, що священнослужитель зобов'язаний носити на собі Христа і не дивитися на ті почесті, які нібито йому виявляють. Виявляють народ почесті не священнослужителю, а тому, тій печаті, які він на собі носить. Отож, дорогі браття і сестри, не забуваймо за наші духовні орієнтири. Слідуймо за Христом. Пам'ятаймо, що єдине чисте джерело християнського вчення – це Євангеліє Христове і непошкоджене вчення Святої Православної Церкви Христової. Богу нашому слава на віки вічні. Амінь.